Доброго ранку, благословенного Богом дня, мирного, тихого неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини. Але разом з вами, хто дивиться, я об'єднуюся у подяках Богові за новий день життя. Більше того, Бог залишив нам невичерпну скарбницю свого слова, де записані обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями і успішними і в цьому житті. Ось з якими словами звернувся до своїх співвітчизників Ісус Навин. Ми читаємо у Ісуса Навина у двадцять четвертому розділі. «Бійтеся Господа і служіть Йому, щиро і віддано. Геть відкиньте богів, яким служили ваші прабатьки, але служіть лише Господу. Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити». Між князем життя та князем темряви продовжується сувора боротьба. І цей бій вимагає постійного пильнування з боку посвячених послідовників Христа. Це постійна боротьба. Якщо люди відмовляються приймати Господні шляхи, якщо вони з якихось причин відкидають світло, послане їм з неба, то неодмінно опиняться серед тих, котрі чинять беззаконня. Якщо ж вони бачать свої помилки і розуміють, що не керуються добрим духом, намагаючись зруйнувати те, що Господеві було до вподоби зберегти, то їм слід чесно і відкрито визнати свої помилки. Якщо вони упокоряться перед Богом, як це зробив Давид, і визнають свої помилки, то згідно з вірним Божим Словом їм неодмінно буде дароване прощення. Нині сатана наполегливо здійснює свою особливу роботу. Ті, хто в минулому помилявся і не упокорив себе, щоби цілковито визнати свої помилки і виправити їх, будуть і надалі керуватися своїми власними думками, своїм духом. Вони називатимуть істину неправдою, а неправду істиною. Урешті-решт, ці люди програють свою духовну велику боротьбу. Бог вірний не лише своїм обітницям, але й своїм застереженням, які він залишив на сторінках Святого Писання.
І цей голос може замовкнути ще до того, як ці попередження від Бога справлять певний вплив на наш розум і наші серця. Однак цього ранку хочу згадати слова апостола Павла. Отже, знаючи Господній страх, ми переконуємо людей повсюди змінити своє життя та йти духовною стежкою за Господом. Заради успіху у справі спасіння людей Бог використовує різні засоби. Він звертається до людей через своє слово і через служителів, які істину несуть із цього слова. Через Святого Духа Він посилає вістку застереження, викриття і настанов. Ці засоби призначені, аби освітити розум людей, відкриваючи їхні гріхи, а також обов'язки і благословення, які вони можуть отримати, збудити в них почуття духовної спраги, щоб вони могли прийти до Христа і знайти у ньому благодать, якої потребують. Однак багато хто віддають перевагу своїм шляхам, а не Божим. Вони не примирилися з Богом і не можуть зробити цього, доки власне я не розп'яте, і Христос не живе у їхньому серці. Кожна людина своїми вчинками або віддаляється від Христа, відмовляючись плекати Його дух і наслідувати Його приклад, або входить у тісний взаємозв'язок з Ісусом через самозречення, віру і послух. Кожен із нас повинен обрати для себе Христа, тому що Він першим обрав нас. Це єднання з Христом має відбутися у тих, хто за своєю природою ворогує з Ним. Горде серце мусить усвідомити свою повну залежність. Це невидимий процес. І багато хто з так званих послідовників Христа нічого про нього не знають. Формально вони приймають Спасителя, але не як єдиного володаря їхніх сердець. Чимало й таких, що відчувають необхідність у примиренні і, усвідомлюючи цю необхідність і бажаючи змінити серця, починають боротьбу. Щоб відмовитися від власної волі, від своїх уподобань та доріг, необхідне зусилля. Багато хто не наважується зробити його, сумніваються і повертаються назад. Однак кожне по-справжньому навернене серце повинно перемогти у цій боротьбі. Ми маємо боротися зі спокусами зовнішніми і внутрішніми. Ми повинні отримати перемогу над собою, розіп'ясти свої пристрасті, і тоді виникне єднання душі з Христом.
Як суха, зовні безжиттєва гілка прищеплюється до живого дерева, так і ми зможемо стати живими гілками правдивої лози. Плід, принесений Христом, буде також принесений і його послідовниками. Коли виникає таке єднання, воно може бути збережене лише завдяки постійним, ревним, наполегливим зусиллям. Христос своєю силою зберігає і охороняє святі узи, але і залежний, немічний грішник повинен у свою чергу також докладати невтомних зусиль. Кожний християнин повинен постійно стояти на варті, охороняючи підступи своєї душі, куди може проникнути сатана. Він має молитися про божественну допомогу і в той же час рішуче опиратися будь-якій схильності до гріха. Мужністю, вірою і невпинною працею він перемагатиме. Але нехай такий пам'ятає, що для перемоги Христос має обов'язково перебувати в ньому, а він у Христі. Лише завдяки особистому зв'язку з Христом, щоденному, щогодинному спілкуванню з Ним, ми можемо приносити плоди Святого Духа. Іншого шляху, друзі мої дорогі, немає. Лише серце, повністю віддане Христу, може приносити такі плоди, плоди Святого Духа. А це любов, радість, мир, довготерпіння і інші. Якщо їх немає, то слід подивитися, настільки серце віддане Ісусу. Я хочу молитися разом із вами, щоб цей Святий Дух, ця особистість Божества торкнулася нашої особистості, і ми навернулися всім серцем до Господа. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, до Тебе у молитві з проханням приходимо в ці хвилини, щоби скласти щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя, за здоров'я, які Ти продовжуєш нам дарувати. Я, Господи, не знаю, хто в якому стані, а Ти знаєш, але незалежно в якому ми стані, ми можемо звертатися до Тебе, ми можемо мати надію, що все це, якщо і хвороба, нещастя, якщо втрати, це все тимчасове, тому що це на такій землі, на проклятій землі за гріх людини. Бувають такі нещастя, але Ти обіцяєш вічність, і тому сьогодні Ти промовляєш до нас через своє Слово. Дай нам мудрості зрозуміти його, прийняти, навчитися від Тебе, Господи, взяти приклад життя із Твого життя і бути Твоїми справжніми послідовниками. Віддаючись сьогодні в Твої руки, ми хочемо, щоби Ти вів і керував нами.
Також ми просимо Тебе благословення на наші родини, на наші сім'ї, просимо на наш край і на нашу країну. Господи, стань на захист, пошли мир. Допоможи, щоб уся зброя, яка є неправдивою, яка є загарбницькою, щоб вона не мала успіху. Збережи життя тих, хто захищає свою землю. Так само збережи життя тих, хто, Господи, стоїть на захистах Твоєї святої істини, тому що продовжується велика боротьба між добром і злом, між гріхом, Господи, і людьми, які хочуть посвятити себе Тобі. Тому допоможи тим, які сьогодні борються із своїми вадами, які дошкуляють їм, які приносять неприємності і на кінець можуть дарувати і хворобу, і смерть. Тому, Господи Боже святий, дай мудрості таким зупинитися і сили перемогти усе, що називається гріхом. Це наші молитви і прохання до Тебе, а Тобі, єдиному святому Богу, слава, честь, поклін і подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, дорогі мої, що ви звернули увагу сьогодні на приклад Ісуса Навина. Стояло питання, тому що народ відходив від Господа. І цей чоловік сказав, це ваше право обирати. Точно так і сьогодні право кожної людини або віддати своє серце Господу, або стати на сторону князя цього світу. Так, князь цього світу обіцяє багато. Він колись підняв Ісуса на високу гору, показав йому всі царства землі і сказав, все це я віддам тобі, якщо впавши, поклонишся мені. Але це поклоніння дияволові інколи може бути нечестиве, неправдиве, що може спричинати біль і нещастя для ближнього. Тому це не є те, що пропонує Господь, бо Господь пропонує мир, радість, порозуміння, злагоду, братерство. Він пропонує нам життя вічне, а те, що пропонує сатана, це тимчасове. На превеликий жаль, сатана не показує, до яких наслідків приводить алкоголь, але ми це бачимо, до яких наслідків приводять сьогодні війни неправдиво розпочаті, стільки смертей. Сатана це не каже на початку, а каже, це все буде легко і просто, але це не так. Тому мудрий Соломон у книзі Приповісток сказав: «Сину мій, якщо тебе спонукатимуть іти на таку дорогу, то ти не слухай і не йди». І стоячи перед своїм народом, Ісус Навин сказав: вам обирати. Обирайте, якщо маєте бажання служити неживим богам, служити людям таким смертним, як ви, це ваше право. Робіть це, але це буде на вашу погибель.
Но ви, друзі дорогі, мудрі люди, ви приймете Ісуса, бо ви Його любите, ви відкриєте свої серця і сьогодні дасте можливість прожити Ісусу разом із вами. Будьте благословенні Ним. До побачення.